Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми йдемо трусити шовковицю, яка вже спіє, яка вже починає спіти. В цьому році її багатенько. Але вона дрібна трішки, чим звичайно. Але нічого, потрібно заготовлювати на зиму. От яка смачна і гарна шовковиця. Її вже багато спілої. І потрібно такими хвилями збирати. Трішки струшувати, потім через декілька днів знов трішки. Вона спіє, спіє, спіє. О. А далі шовковицю, яку струсили, відправляємо на переробку. Перебираємо її, відділяємо, які там листочки впали, можливо, зелена збилася, коли трусили. Перебираємо і частину заморожуємо у морозильник на зиму, потім споживаємо морожену. Частину направляємо на варення. Можливо, покажу я вам, як ми будемо варити варення із шовковиці, розкажу рецепт. І третю часть ще робимо домашню таку настояночку і також із шовковиці. От так ми перероблюємо шовковицю. Ну, спочатку потрібно її потрусити. Солодка в цьому році. Дрібна, але солодка. І досить-досить багато в цьому році шовковиці. Гарний урожай. Такими простими рухами трусимо шовковицю. Та, натрусили 2-3 відра шовковиці. Тепер саме найкраще або найскучніше її треба перебрати. Відділити гарну від зеленої, від подавленої. Ну, це все потрібно перебрати. Це все займе певний проміжок часу. Не спіша, вручну все будемо перебирати.
2 години праці і шовковиця перебрана. Частина вже в морозилці на зиму заготовлена. Деяка частина вона вже чекає свого, що буде напій чудовий, а частина от на варення вже, бачите, присипана сахарком. Скоро будемо заварювати. Так потрібно приварити, щоб розстав сахар, потім щоб воно схолонуло, потім довести до кипіння, знову виключити, щоб схололо, і так раза 3-4, і потім можна розливати в баночки. Півлітрові, літрові, кому які подобаються. І буде отаке варення із шовковиці нам на зиму. Дуже смачне. Одне з моїх найулюбленіших, але не найулюбленіше. Но дуже-дуже смачне. Взимку зробити такий бутерброд до чаю з батоном і з варенням шовковиці. Досить корисне і досить смачне варення. Ну от і сам процес варіння варення. Потрібно постійно підмішувати, щоб не пригорало. Ну от. І буде досить смачне варення на зиму. Отак готуємо варення із шовковиці. А от уже і готове варення. Як бачите, отримали 7 баночок із того, що варили. Так що заготівля на зиму пішла. Це тільки перша партія. Будемо ще варити із шовковиці, а потім із вишень, слив, всього, що буде. На зиму потрібно робити запаси смачні такі, щоб потім до чаю було що їсти. Взимку така смакота. От так ми варимо варення із шовковиці. Пишіть в коментарях, яке варення вам найбільш смачніше, з якими рецептами ви варите варення. Ставимо вподобайки цьому відео. Також не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.